Привіт, друзі! Розглянемо з вами цікаву геометричну задачу. У гострокутному трикутнику АБЦ проведено висоти АК і СП. Знайдіть площу трикутника БПК, якщо площа трикутника АБЦ дорівнює 16 см квадратних, а кут АБЦ 30 градусів. Отже, маємо гострокутний трикутник АБЦ. Гострий кут 30 градусів. Ось оцей гострий кут 30 градусів. У ньому проведені висоти СП і АК. Тобто СП перпендикулярна до сторони АБ, АК перпендикулярна до сторони БС. Площа трикутника АБЦ дорівнює 16 см квадратних. Ну, ще запишемо, що кут АБЦ дорівнює 30 градусів. Знайти площу трикутника БПК. Його ще на малюночку немає, зараз ми домалюємо. Проведемо відрізочок ПК. Ідея розв'язання цієї задачі полягає в тому, щоб використати теорему про площі подібних фігур. Розглянемо прямокутні трикутники АБК і СБП. Вони мають спільний кут 30 градусів і вони мають два прямі рівні кути. За двома кутами ці трикутники подібні. Запишемо це. Трикутник АБК подібний трикутнику СБП. За означенням подібних трикутників їх відповідні сторони пропорційні. Запишемо пропорцію відповідних сторін. АБ відноситься до СБ як КБ до ПБ.
Відношення третьої сторони ми не будемо записувати, вона нам не знадобиться. Перетворимо цю пропорцію таким чином. Із неї ми одержимо рівну пропорцію, помінявши місцями крайні члени пропорції. Одержимо ПБ відноситься до СБ як КБ. Оці два члени пропорції ми замінили. Таким чином, КБ відноситься до АБ. АБ ми перемістили на це місце. Зверніть увагу, що ПБ і КБ, ПБ і КБ – це сторони трикутника ПБК. СБ і АБ, СБ і АБ – це сторони трикутника АБЦ. Тобто ми довели, що ця пара сторін трикутників пропорційна. І кут між ними спільний. За другою ознакою подібності трикутників, а саме, якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника і кут між ними рівний, і кути між ними рівні, то такі трикутники подібні. Так ось, трикутник БПК подібний до трикутника БЦА. На даному кроці ми довели, що можна використовувати теорему властивість площ подібних трикутників. Залишилося тільки знайти коефіцієнт подібності. Для цього нам треба знайти відношення якихось двох відповідних сторін цих трикутників. Ну, наприклад, КБ до АБ, тобто КБ до АБ. Це відношення ми можемо знайти, розглянувши трикутник АБК. Я зараз його обведу червоним кольором, щоб було легше виділити ту частину даного малюнку, з яким ми зараз будемо працювати. Отже, з прямокутного трикутника АБК ми хочемо знайти відношення сторін БК і АБ. У цьому прямокутному трикутнику гострий кут дорівнює 30 градусів. Це підказує нам, що можемо використати відповідну властивість прямокутного трикутника, яка говорить про те, що гіпотенуза удвічі більша від катета, що лежить напроти кута 30 градусів. Позначимо АК через М, тоді гіпотенуза вдвічі більша 2М, і за теоремою Піфагора знайдемо БК. БК дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи 2m у квадраті відняти квадрат відомого катета m у квадраті. Корінь квадратний підносимо до квадрату цей вираз 4m квадрат відняти m квадрат дорівнює корінь квадратний, зводимо подібні доданки під знаком кореня 3m у квадраті і виносимо з-під знака кореня m. Одержимо m корінь із 3. Знайдемо тепер відношення БК до АБ. БК М дорівнює М корінь із 3 розділити на АБ, АБ у нас 2М. М і М скорочується, залишається корінь з 3 ділити на 2. І залишилось тільки останній крок, а саме відношення площі трикутника БПК до площі трикутника АБЦ дорівнює квадрату коефіцієнта подібності, тобто квадрату корінь із 3 ділити на 2. Підносимо до квадрату чисельник 3, знаменник 4. Тобто відношення цих площ дорівнює 3 четвертих. Якщо врахувати, що площа АБЦ відома дорівнює 16 см, то запишемо результат S трикутника БПК дорівнює 3 четвертих множити на площу трикутника АБЦ, тобто на 16 см квадратних. 3 і 4 скоротиться, 4 і 16 скоротяться. Одержимо 3 множити на 4, 12 см квадратних. Таким чином ми знайшли площу трикутника БПК. Задача непроста, але цікава. Нам довелося використати теорему про відношення площ подібних трикутників, теорему подібність трикутників за двома кутами, теорему подібність трикутників за двома пропорційними сторонами і кутом між ними, ну, теорему Піфагора. Як бачите, досить багато різного матеріалу необхідно для того, щоб знайти розв'язання цієї задачі. А з вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.